Хочеш знизити рівень глюкози в крові без жорстких дієт і з високим рівнем енергії? У цьому відео я зібрала повний огляд добавок, які дійсно працюють за даними клінічних досліджень і моєї практики. Підписуйся прямо зараз, якщо тобі близькі теми інсулінорезистентності, глюкози і нутриціології без фанатизму. Мене звуть Ольга Степанова, і я превентивний нутриціолог, медик і науковиця. У своїй роботі я кожен день відповідаю на запитання, що реально допомагає знизити високий рівень цукру в крові. І поки одні призначають метформін, інші шукають альтернативу у вигляді харчування, спецій, біоактивних добавок. Сьогодні для тебе я підготувала тільки науково обґрунтоване рішення по зниженню глюкози в крові. Топ-добавки, що можуть покращити контроль глюкози. Кориця. Покращує рівень глюкози натще у людей із преддіабетом або некомпенсованим діабетом другого типу. В одному дослідженні знижувала кориця цукор на приблизно 10 мг на децилітр. Працює повільно, але стабільно. Магній. Дефіцит магнію пов'язаний з розвитком діабету. Його поповнення або з їжі, або з добавок зменшує ризики і покращує інсулінову чутливість. Куркумін, який міститься в куркумі, зменшує рівень глюкози після їжі навіть у здорових людей, а людей з преддіабетом знижує ризик переходу в діабет. Альфа-ліпоєва кислота – потужний антиоксидант, покращує чутливість до інсуліну і контроль цукру у хворих на діабет другого типу. Хром у формі піколінату може знизити глюкозу натще, інсулін і глікозильований гемоглобін. Особливо ефективний при інсулінорезистентності. Флавоноїди, які містяться в какао, мають легкий ефект на покращення чутливості до інсуліну, тільки у складі темного шоколаду чи екстракту, зовсім не в складі солодощів. Низький рівень вітаміну Д – це ризик інсулінорезистентності. Поповнюйте запаси вітаміну Д і покращуйте метаболізм глюкози. Цікава добавка женьшень – американський і корейський. В деяких дослідженнях знижує глюкозу у хворих на діабет. Може працювати краще при тривалому прийомі. Берберин – один із найпотужніших природних метформіноподібних засобів. Знижує цукор у людей з метаболічним синдромом або діабетом другого типу. Брокколі та інші хрестоцвітні, які містять сульфорафан. Він сповільнює вироблення глюкози в печінці, в дослідженнях знижує глюкозу натще у людей з легким ожирінням та зниженою інсуліновою секрецією. Пажитник – натуральний засіб з фітотерапії. Покращує показники глюкози та інсуліну в клінічних дослідженнях. Екстракт білої фасолі. Якщо приймати перед їжею, зменшує стрибок глюкози після неї. Серед побічних ефектів, зауважте, може бути здуття або нудота. О, скоро в нас літо і з'явиться шовковиця. А біла шовковиця блокує ферменти, що розщеплюють цукри, і тим самим знижує підйом глюкози після їжі.
Діє як інгібітор розщеплення крохмалів. Чорний кмин на сході вважається золотом. Може незначно знижувати глюкозу наче. Дані по глікозильованому гемоглобіну суперечливі. Потрібно більш тривале спостереження. Вітамін С у дозі 500 тисяч мг може зменшити підвищення глюкози після їжі, але обережно. Високі дози можуть впливати на точність аналізів. Ми сьогодні говоримо про добавки, які знижують рівень глюкози в крові. А знаєте що? Є такі добавки, які підвищують рівень глюкози. Обов'язково подивіться моє це відео і перевірте свої шафки на наявність цих добавок. Як бачите, харчування і добавки можуть бути не просто допоміжним засобом до основної терапії, а можуть бути частиною лікувальної стратегії. Головне знати і розуміти, що підходить саме вам, тому що не існує якоїсь універсальної пігулки, яка підходить для всіх. Тому важливо розуміти не просто, що пити, а скільки пити, коли пити і навіщо. Якщо хочеш розібратись у конкретно твоїй ситуації, приходь на консультацію, контакти під цим відео.